Друзі, у продажу у нас з'являється ось такий Hyundai Santa Fe 2012 рік випуску з двигуном 3,5 літри бензин на передньому приводі з автоматичною коробкою передач. Автомобіль на фірмових дисках, на гарній літній гумі. Гарний червоний колір, авто з Америки, в Україні у нас один власник. Є у нас тонування скла, дуже достойний стан. По кузову є косметика, але не глобально. Місцями є трішки шпаклівки, також не глобально, тоненький слой. Камера заднього огляду встановлена, великий об'ємний багажник. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра, світлий колір, в гарному стані, салончик доглянутий, є люк в комплектації, є вставки із дерева. Також у нас повний електросклопакет, у нас якісна музика Infiniti, електропривід сидінь. Спереду по салону також особливих зауважень немає, гарний доглянутий стан, є допомога при спуску, шкіряне мультикермо, є також круїз-контроль, 81 тисяча миль пробіг даного автомобіля, жодної помилки немає. Мультимедіа Android встановлена, є у нас клімат-контроль, є також підігрів передніх двох сидінь, автоматична коробка передач, люк, гарна комплектація, друзі, гарний автомобіль. Дане авто вже у продажу у нас в компанії «Автопарк», місто Харків. Всіх запрошуємо на тест-драйв. До зустрічі, друзі.